Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко долучився до презентації у Полтаві виставки фотографій полонених та зниклих безвісти воїнів. Це нагода вкотре привернути увагу суспільства до цієї чутливої теми і дати можливість родичам цих захисників зрозуміти – вони не самі, наголосив під час відкриття депутат.
Повинна бути культура поваги, культура пам'яті, і зниклий безвісти або полонений не означає забутий. Ми повинні пам'ятати про цих людей, про наших і захисників, і волонтерів, і цивільних осіб. І, на жаль, поки війна триває, таких людей стає більшим, але те, що ми можемо зробити, це висловлювати повагу до цих людей і підтримувати близьких.
На світлинах 1700 захисників і захисниць зі всієї країни. Це усі ті, хто отримав статус зниклого безвісти з 2014 року.
З початку повномасштабного вторгнення державі Україні вдалося повернути додому 3406 захисників і захисниць. 40% з цієї кількості були в статусі зниклих безвісти, не були підтверджені жодним органом. Це означає те, що якщо навіть військовий має статус зниклого безвісти за особливих обставин, це не означає, що він загинув. Він може перебувати у полоні.
Серед сотні знімків на стендах фото сина Лідії Місюренко. Жінка не втрачає надії, що рано чи пізно він живим повернеться додому.
З 20 червня 2014 року, як мого сина Бориса взяли в полон волонтера вмісті з, он він на світлині, разом із Вітєю Калашниковим, Володією Маклашем. Вони знаходяться вже 10 років і 10 місяців, Бог його знає де. От. Ми не знаємо ні статусу, не знаємо ні вісточки. Це занадто тяжко, занадто важко. От. Божеволієш від того, що шукаєш і не знаєш, от невизначеності. Але віримо, чекаємо.
Принесла на виставку фото зниклого на війні сина і полтавка пані Людмила.
Він зник в бою, захищаючи батьківщину в районі Кліщіївки. Був дуже сильний обстріл і не змогли двох людей евакуювати побратими. Він залишився там разом ще з одним бійцем. А що там трапилося далі, ми не знаємо. Це було в січні 23-го року.
Виставка фотографій полонених та зниклих безвісти воїнів експонуватиметься у Полтаві до кінця квітня. Далі її перевезуть до столиці.